Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Бавовна на Луганщині. В Алчевську зруйновано готель, де жили VIP-окупанти. Але всі подробиці далі. Друзі, наш канал зазнав атаки російських ботів. У зв'язку з цим на каналі сильно впали перегляди та рекомендації. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді підписки, лайку та коментаря. Переможемо русню разом. На Луганщині ранкова бавовна. У контрольованому Росією з 2014 року місті Алчевськ ракети поцілили в будівлю готелю «Металург», де ймовірно проживала верхівка окупаційних військ. Точну локацію прильоту верифікувала волонтерська спільнота «Геоконфірмет». Світлини, що демонструють ступінь руйнувань, оприлюднили у телеграм-каналі. За твердженням призначеного окупантами так званого мера Алчевська Альберта Апшава, будівля начебто була атакована на світанку о 5:33 ранку понеділка, 31 жовтня. Він звинувачує в обстрілі українських націоналістів і запевняє, що зруйновано нібито цивільну інфраструктуру. Натомість місцеві мешканці у коментарях під дописом інформують, що в будівлі проживали російські офіцери з сім'ями. Ба більше, прицільним ударом було зруйновано найдорожчий номер на верхніх поверхах готелю «Металург». Відтак, ймовірно, серед двохсотих і трьохсотих можуть бути високопоставлені чини окупаційної армії. Друзі, радимо вам переглянути відео, як ЗСУ вдарили по Антонівському мосту біля Херсону.